Зоб, рибалка з сопілкою. Жив собі колись молодий рибалка, і всім на диво чудово грав на сопілці. Хто його почує, не зрушить з місця, доки не дослухає. А хлопець візьме, бува, з собою сопілку в море, Та й виводить при місяці пригарні мелодії То ти рибалка. Чи музика? часто питали його. І рибалка, і музика, відповідав той, хіба одне одному вадить? Якось уранці взяв рибалка сіть і спілку та й поплив до високої скелі, що одна однісінька височіла над водою далеко від берега. Довго сидів на голому камінні, милуючись нескінченним танцем хвиль, і сяйнула нараз йому думка ну ж бо заграю, може, риба заслухається, може, заворожить її моя сопілка, і вийде вона з моря на камінь. Тоді мені тільки й діла, що позбирати її в кошик. Не треба буде морочитися з сіткою. Та й ну, одна за одною награвати найкращих пісень. Час збігав, але жодна рибина чомусь і носа з води не висунула. Бачить, рибалка нічого не виходить. Поклав сопілку, взяв сіть і закинув. А як почав витягати, Одразу відчув там повно риби. Повибирав, і бідолашна риба забилася на березі. Еге, -е, каже хлопець, коли я тобі грав, то ти не танцювала. Тепер танцюй, не танцюй, я вже більш не гратиму.